Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати чудовий салат Тіффані. Він відмінно виглядає на святковому столі та дуже смачний. Для початку зробимо майонез. Для цього у ємкість наливаємо 150 мл рідини від консервованого горошку. Засипаємо пів чайної ложки солі, пів чайної ложки цукру, 1 чайну ложку гірчиці. Беремо занурювальний блендер і, не піднімаючи його, збиваємо масу. Коли маса побіліє, додаємо 1 чайну ложку лимонного соку, а 300-350 мл олії вливаємо частинами. Продовжуємо збивати. Домашній майонез виходить густим і гарним. Гірчицю можна не додавати, а лимонний сік замінити оцетом. Майонез допустимо зберігати у холодильнику, але мені він потрібний саме зараз, адже пасує до салату Тіффані. Тепер беремо дві відварені курячі грудинки, розділяємо їх і нарізаємо кубиками. Далі висипаємо курятину на пательню, додаємо карі і спеції, які вам подобаються, і обсмажуємо. Після охолодження викладаємо курячу грудинку першим шаром, формуємо його у вигляді овала. Зверху робимо майонезну сіточку. Наступним шаром підсмажені подрібнені горіхи. Їх потрібно 300 грамів. Я розділю їх на три частини, щоб викладати шарами. Далі на горіхи викладаємо тертий сир, натертий на крупній терці. Зверху знову робимо майонезну сіточку. Наступний шар горіхи. Далі ми викладаємо терті варені яйця, натерті на крупній терці. Всього я їх взяла 6. Потім поливаємо все майонезом. Не шкодуйте його, адже салат доволі великий. Майонез гарно розмащуємо і посипаємо зверху горіхами. Зараз будемо прикрашати. Беремо виноград без кісточок, розрізаємо кожну ягоду навпіл і викладаємо ним салат. Я цього разу розрізати ягоди не буду, викладаю цілими. Весь салат виглядає ніби виноградинка. Не вистачає тільки зеленої гілочки, тому я додаю гілочку петрушки. Тепер ідеально.
Дивіться, який салат у розрізі. Він дуже смачний і скоро з'їдається. Рекомендую зробити такий салат до новорічного столу. Це гарно і смачно. Дякую кожному за підписку. Запрошую поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого блогу. Вітаю всіх з прийдешніми святами. Бажаю миру нашій рідній Україні.